Понад тридцять жінок згуртувались в Антонівці та активно волонтерять. Серед них є жінки вимушено переселені, є жінки, дружини, матері військовослужбовців діючих та вже загиблих.
Е, тільки жінок, то в нас буває збирається вечорами від вісімнадцяти і до тридцяти чоловік. Це тільки жінок. Ви нам ви дали приміщення на волонтерський центр. Це до завершення війни. Приміщення велике, це клуб. Там проводять і ярмарки благодійні, і концерти на День села, також донатять. А так, то ми працюємо, і в нас там іде як волонтерський центр. У нас є і чоловіки, нас багато.
Розкажіть про команду
Особливо о, команда жінок. Це із церкви, із будинку молитви від віруючих і багато наших залізничників, ветеранів, наших пенсіонерів, також наші машиністи, помічники.
ветеранів.
І вони всі працюють разом з нами, всі донатять, всі допомагають. Наші хлопці мають автомобілі, возимо передачі, забираємо гуманітарний вантаж, ці, які нам дають з Німеччини і Швейцарії. Багато потрібно його фасувати, відправляти, возити на нову почту.
Серед ваших жінок є вимушені переселенці?
Є. Є така сім'я, жінка і четверо дітей, які наш волонтерський центр допомогли їм знайти квартиру. Вони прибули із Донецької області, із самого передової лінії фронту, де вже там і будинків не було в них, ні світла, ні води. І просто вони звернулися до нас, щоб ми допомогли їх поселити. Жінка і четверо дітей. Чоловіка немає в неї, дітки малі. Ми геть їх всіх привезли Забрали, поселили, забезпечили одягом, взуттям, ковдрами, подушками, продуктовими наборами їх. І також наші допомагають для них, ну, ходять і дивляться, а вже потім ми долучилися сільрада. І вони ходять і там допомагають їм дрова порубати, покосити, щось, щось допомогти. Багато, багато переселенців у нас з Бахмута, з Маріуполя, Краматорська. Так що хлопці є, там теж переселенці є, що жінки з дітками багато. І вони працюють на біржі, а також приходять і допомагають нам. Сітки плетуть дуже давно, і вони плетуть хлопцям, які хлопці замовляють. Тому що погода міняється, колір сітки також міняється. Треба допомагати їм, і вони просять, що їм сітка треба одного розміру, одним для накриття чогось другого, другого розміру. Розміри бувають дуже великі. Дівчата встигають за вечір сплести дві сітки, а буває, якщо дуже великий розмір, то тільки одну. Но плетуть майже кожного вечора. Буває і на п'яту годину, як уже зима. А як зараз от на пів сьому годину постійно один і той самий. А приходять усі, хто може. Не завжди багато збирається, буває тридцять чоловік, двадцять вісім, двадцять п'ять. Шум, гам, а працюють геть усі. Ну, мрія всіх одна і та ж, щоб швидше почалася перемога. Починаємо плести, спочатку збираються дівчата, сідають, спілкуються, розповідають про своїх хлопців, про своїх синів, роз, послухаємо геть усі, на якому хто напрямку, всі новини. Потім кожен помолилися і починають плести сітки. Так як на службі в церкві, з молитвою.